Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, на зв'язочку з вами. Знімемо для вас відеоогляд ось такого крутого автомобіля. Це в нас Iveco Daily, максимальна. О, ця автівка в нас, тобто максимальна і по розмірах свого е, об'єму будки. От, і максимальна вона, е, ця, цей автомобіль по е, кіловатах. Тобто ви бачите, що це сімдесят два, сто вісімдесят Iveco Daily. Отже, по автомобілю швиденько знімемо для вас відеоогляд, тобто по автівці покажу, в якому стані він є, розкажу про розміри будки, про гідроборт, який встановлений на автомобілю, та по самій комплектації легенько по автомобілю пробіжимося. Отже, по самому автомобілю Iveco Daily, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в нас цей автомобіль, не вісімнадцятий, а чисто дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску в нас. З трилітровим дизельним двигуном потужністю сто тридцять два кіловати він іде. Це максимальний трилітровий, трилітровий дизельний двигун на автоматі. Цей автомобіль і на класі комплектації, того що бачите, є радар спереду в автомобіля в решітці. От, радар є, у нас потім підігрівчики є, по автомобілю круїз є, от, клімат, кондиціонер, так що все, що треба в класі комплектації, все тут є присутнє в даному автомобілі. І що саме головне? Саме головне те в цьому автомобілі, що тут сорок сім тисяч оригінального пробігу. Тобто, друзі, в нас ось є ще таке біленьке, там Iveco стоїть, а це на червоного кольору, того що воно повністю все, весь автомобіль в плівці. Можна цю здерти червону плівку, і у вас буде білого кольору, таке саме, як там Iveco. Отже, по самому автомобілю тут сорок сім тисяч пробігу, там у нас сімдесят п'ять тисяч пробігу. І в нас було дуже багато таких автомобілів, порядка п'ятнадцяти штук. Ми викупили їх, цих автомобілів на одній компанії, яка збанкрутувала, і лишилося лише дві автівки. Так що для вас швиденько ще зніму, я ж кажу, покажу по самих автомобілях. Е, так, основне, що цікавить завжди більшості е, людей по цьому автомобілю, це у нас е, грузопідйомність даного автомобіля. А по грузопідйомності даного автомобіля, я не знаю, що тут видно. Ага, видно, бачите, да, тут е, повна маса цієї автівки сім двісті. Тобто це максимальна вага, вже більше автомобіля не буває. сім двісті в нас, а сама автівка важить е, чотири, по-моєму, і три двісті. Тут є повна по техпаспорту у вас грузопідйомність даного автомобіля. Так що ось так коротенько по автівці. Так, далі, ще раз, автомобіль весь в плівці можна здерти, в дуже класному стані, тобто е, тут автомобіль повністю відповідає цим про, цьому пробігу сорок сім тисяч, от, по всьому, абсолютно, по самому стану, він весь цілий, без ніяких дефектів автівка, на зимовій гумі, хорошій встановлена автомобіля зимова гума, Continental. Е, так, далі спереду.
По спереду Continental, позаду в нас а, теж Continental, бачите, гума розмір двісті двадцять п'ять сімдесят п'ять, шістнадцять цешка на пневмобалоні, на пневміці автомобілі, запасочка висить і встановлений позаду нас автівки ось такий гідроборт. Е, гідроборт теж прикольний, от того, що він е, піднімає е, тонну грузу, може підіймати цей гідроборт. От у нас, і зараз, якщо вийде, я попробую його опустити, якщо одною рукою я справлюся, бо тримаю камеру, то не знаю, чи справлюся. Піднімає тонну грузу. Зараз я думаю, попробую. От, до речі, по кругу автомобіля ви бачите самі на камері, що все класно, ніяких пошкоджень немає ні по будці, ні по е, кузову автомобіля. Ось тут все ціле, гарне. От, і з цієї сторони така сама ситуація. Так, біжимо, біжимо. Зараз я включу гідроборта, попробую вам його опустити. Так, гідроборт. Де у нас? Оп, нажимаємо кнопочку. Так, є на тахо, на тахографі ці Iveco у нас ідуть. Так, зараз спробуємо його опустити. Так. Ага, треба все-таки зажимати. Ну, зараз попробую. Оп. Так, все опускається вже, тут можете бачити ви. Бо я одною рукою зажав. Так, опустився гідроборт, бачите, ось так він виглядає. Ще раз, тонну грузу він підіймає. От, і ось так в такому стані у нас грузове відділення даного автомобіля. Теж, бачите, без пошкоджень, але видно, щось грузили. сорок сім тисяч все-таки автомобіль пройшов, так без пошкоджень. І ось тут зверху відкривається повністю і маємо будку. Будку маємо. По розмірах вона є максимальна, а саме довжина шість метрів, два сорок на п'ятдесят, висота на ширину. Тобто два сорок ширина у нас, висота у нас два п'ятдесят, довжина шість метрів. І дуже класно, що для зручності маємо ось тут пульт керування також собі стали, якщо треба, підіймається. Ось тут у нас це і це гідроборт з середини. Так що ось така ситуація у нас по гідроборту. От, так, знову хоп, нажали одною рукою і другою рукою підіймаємо гідроборт. Все працює, все справно. Так, є. І закриваємо. Ніде нічого по гідроборту не тече, ніяких моментів з машини взагалі немає. Реально класний стан автомобіля. Тобто, кажу ще раз, повністю відповідає цьому пробігу ця автівка. По рамі, гляньте, в якому стані рама, ніде нічого не гниле, не риже, не фарбоване, не перефарбоване. От все є по оригіналу. Зимова гума класна, вже показував. Ось тут під колесом, гляньте, який стан автомобіля. Реально дуже крутий стан. Ось так швиденько з цієї сторони пробіжуся вам по рамі. От, і зараз з другої сторони також пробіжуся вам по рамі даного автомобіля. Так, ну і з цієї сторони ось так виглядає попереду туди і пішли, пішли, пішли позаду. Ніяких підтікань немає. В общем, ну, реально дуже класний автомобіль.
От, і що, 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 що ще покажу по всередині сама автівка як виглядає. Ось так. Реально гарний стан. От, нічого ніде не затерто, не протерто. Так, є. Так, є. Ось так у нас все всередині. Вон тахо стоїть, коробочка автомат, круїз маємо он, в автомобілі. Ось так все горить, працює чітко, ніяких помилок немає. Оцей чек горить, хто знає і розбирається в таких автівках, це у нас із-за тахографа, того що ці нові тахографи, вони в Україні не працюють, їх треба замінювати на старіші моделі. От, а хтось для виїзду за кордоном можна для себе зробити. Рух утримання в полосах дуже класно підтягує, рулює, керує, вірніше, цей автомобіль по полосах, Bluetooth є, от можна підключати E S P. Так що все повністю в порядку. До речі, підігріви сидінь є, пневмо, е, парк пілот сидіння у нас ось так виглядає. От. Так що реально класний автомобіль. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, пишіть, дзвоніть, дамо вам е, відповіді на всі ваші питання. Кого зацікавив, я ж кажу, ще не один, а два, то маємо ще такі само, точно ідентичні дев'ятнадцятого року, тільки з пробігом сімдесят п'ять сімдесят дві тисячі. Так що, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Всім вам гарного дня. Дзвоніть, пишіть. Пока-пока.